В тобі мистецтво, у тобі одному є захист у красі незнаних слів, у музиці, що вроду всім знайому втіляє у небесний перелив. Читайте ранню лірику Максима Рильського. Вона на всі часи, на різні пори року, на всякий стан душі. Мешканці столиці Гуцульщини та Покуття Коломиї здавна осяяні якоюсь Божою іскрою. Недарма ж це місто обрала для проживання родина останнього австрійського імператора Кароля. Тут батьківщина Галицького театру і місце народження Дон Жуана з Коломиї, авторства Леопольда фон Захер-Мазоха. Це місто тріумфів Марії Заньковецької, Соломії Крушельницької, Миколи Лисенка, Івана Франка. Коломия також мала відцівщина таких відомих особистостей минулої доби, як віолончеліста Еммануеля Фоермана, поета і маляра Святослава Гординського, новеліста Василя Стефаника, композитора Анатолія Йосиповича Кос-Анатольського, актора театру і кіно Василя Симчича. Зрештою, наше місто – колиска співанок коломийок про дівчат як пшеничне тісто. Нові покоління відроджують не менш яскраві, обдаровані постаті, якими духовно багатиться земля коломийська.
Це наші сучасники, ціле сузір'я, яке зійшло на культурному небосхилі міста теплого вересня року 1994-го. Більшість з яких є істинно заслуженими діячами, лауреатами премій, членами національних творчих спілок. Доволі амбітні, тоді ще молоді й завзяті, вирішили створити об'єднання з претензійною назвою «Коломийська асоціація мистців». Її організаторами і натхненниками стали фотохудожник Ярема Проців, деревопластик, маляр і поет Василь Андрушко, літератор і журналіст Андрій Малащук. Був тоді серед них музикант Юрій Молодій. Десь майже водночасі приєднався й скульптор Сергій Зінець. Згодом перші болісні втрати, яких зазнали ми, їхні колеги. Три десятки осіб зібрала в своє лоно Коломийська мистецька асоціація. Люди, які творили власний стиль, почерк, карбували слово, шукали різні сміливі напрямки в живописі, графіці, скульптурі, компонували симфонії, ставили концерти, видавали книжки, знімали фільми. Збагачені якоюсь особливою коломийською енергетикою минувшини, члени асоціації прийшли до утворення, що поставало на хвилі національного самоусвідомлення за вимогами і потребами часу, засвідчуючи новітню хвилю в мистецькому житті міста. Найчисельнішою групою мистців Коломийської асоціації є учні Львівської школи, художник і викладач Василь Андрушко, художник-науковець Марта Базак, учасник Венеціанського бієнале художник Роман Жук, викладач та художник-реставратор Наталка Захарчук, художник-постановник театру, науковець Олена Зотова, маляр, дизайнер і викладач Мирослав Ясінський, вчитель малюнку та композиції Микола Семеняк, малярка Галина Вінтоняк. Випускниками Львівської консерваторії імені Лисенка є композитор Олександр Козаренко, музиканти Марта Томенко та Юрій Пригородський. Представниками Київської академії мистецтв постають художники Катерина Каркадим, а також Віталій Бартєнєв. Студентами столичного театрального інституту імені Карпенка-Карого були актори Володимир Голосняк, Михайло Барнич, Роман Біль.
Скажіть, хто ще в Коломиї практикував виробляти зі шкіри об'ємні композиції, окрім Валерія Дідорака? А кому ще з містян невідомі творчі здобутки журналіста, літературознавця, перекладача, філолога Миколи Васильчука? Чи скульптури Романа Захарчука, новаторські знахідки дизайнера моделювання одягу Лідії Шпак, пейзажиста Богдана Боднарука, скромного довголітнього вчителя Коломийської художньої школи? Хай без дешевого пафосу буде мовлено, але саме завдяки всім їм Коломия й далі гідно продовжує свої глибоко духовні національні традиції, успадковані ще од наших славетних предків. Тобі, мистецтво, у твоїй країні я шлю поклін і дружній свій привіт. Твої діла, вони одні нетлінні, і ти між квітів найясніший квіт.
Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.